Так, і друга частинка. Так, шанування професії, прикордонник. Так. Прикордонник. Так. Далі, наступне, що нам потрібно, це нам потрібно додати тепер 4, 5 і 6. Це буде у нас же травень. Травень. Далі так само копіюю і вставляю. Копіювати, вставити, копіювати, вставити. І так, далі у нас свята, ми всі знаємо, що скоро у нас Великдень, так, тому я пишу Великдень. День. Великдень. Ось так. Так, помилки бувають. Так, далі в травні ми можемо відзначити таке класне свято, як День сім'ї, так, або День матері. Так, ну і День вишиванки. Давайте оберемо День сім'ї та День вишиванки. Так? Так. Пишемо День сім'ї, 7. Переходимо на англійську мову, Caps Lock, апостроф, переходимо на українську, Caps Lock вимкнули. Сім'ї. Так, День сім'ї. Тут у нас Великдень крапка, День прикордонника крапка. Так, трішечки ще. Так, і День вишиванки. День вишиванки. Крапочка. І так, на Великдень, яка це загальна інформація? Це інформація про наше християнське свято. Так, православне християнське свято. Так ми можемо написати православне християнське свято. Крапка. Далі День сім'ї. Тут ми можемо обрати як до загальної інформації, публіка, так, моя сім'я, Enter, так, Caps Lock, апостроф, Shift, перейшли, сім'я, моя сім'я, моя фортеця, моя фортеця, знак оклику. Так, і День вишиванки. Ми тут напишемо загальнонаціональне, загальнонаціональне Національне свято. Загальнонаціональне свято. І тепер ми з вами створили, так, тепер ми зменшуємо розмір шрифту, про це ми також з вами не забуваємо, так, зменшуємо. Подивіться, як у нас воно все гарно вийшло, правда? Тепер ми можемо поставити це все посередині і буде взагалі дуже гарно все виглядати. І так, ми з вами створили роботу над майбутнім проєктом, а це значить, що, наприклад, з тих тем, так, які ви обрали на квітень та травень, ви маєте обрати 6, ті, які вам, наприклад, найбільше сподобаються, і обов'язково саме ви оберете ту тему проєкту, над якою ви будете працювати. Тема має відповідати обов'язково ось цій таблиці. Якщо, наприклад, я беру День довкілля, то я і створюю якусь там презентацію, проєкт, так, загальну інформацію про День довкілля, про акції, про квести, які проходять до цього свята. День цивільного захисту так само, як ми це все робимо, буду знаходити інформацію в інтернеті. Про вшанування професії прикордонник те ж саме. Про Великдень також шукаю інформації дуже багато, так, або я, як, наприклад, можу додати, як святкують Великдень, наприклад, в мене вдома. Далі «Моя сім'я, моя фортеця», ви робите таку презентацію, проєкт своєї сім'ї показуєте. Ну і, звичайно, День вишиванки, це загальнонаціональне свято, так, то ми його будемо, наприклад, до цього проєкту ви можете підібрати також дуже багато інформації різнопланової, тому що День вишиванки, він відзначається в усьому світі, День української вишиванки. І так, тепер перевіряю час для того, щоб поглянути. Так, 4 хвилини, у нас ще є трішки, декілька часу. І так, як нам тепер відправити ось цей наш документ? Або ви робите фотографію, яку прикріпляєте потім до Classroom, або ви натискаєте «Файл», далі «Завантажити», обираєте Microsoft Word, і він у вас завантажується у ваших документах, так, тобто у ваших завантаженнях. І тепер я тут звертаю все і переглядаю, наприклад, мій персональний комп'ютер, обираю завантаження, і ось він є, бачите? Документ без назви. Ось це мій документ, той документ, який я створила. Це перший спосіб, потім ви його додаєте до вашого Classroom. Другий спосіб, я натискаю «Поділитися», робота над майбутнім проєктом, зберегти. Так само, як і стосовно презентації, обмежений доступ ті, хто мають посилання, можуть переглядати лише, копіювати посилання і готово. Далі ви відкриваєте Classroom і вставляєте, обираєте «Прикріпити посилання» і вставляєте це посилання до нашого Classroom. І так, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші роботи.